Триває програма «Бюджет», яка спрямована на виявлення мінімізаторів податкових навантажень. Не таємниця, що бюджет дві тисячі десятого року проблемний, а тому при такій ситуації податки приховувати – це злочин проти держави. Вже після чотирьох перевірок підприємств, які мінімізували податки, до бюджету донарахована значна сума, порушена одна кримінальна справа. Детальніше у наступному сюжеті.
Операція «Бюджет» спрямована перш за все на руйнування схем мінімізації податкових навантажень підприємств, які мають річний оборот сімдесят і більше мільйонів гривень, а податків сплачують лише один відсоток. Під контрольно-перевірочні заходи потрапляють такі підприємства, які за податковою термінологією є в групі ризику. Спостерігається своєрідна галузева специфіка, де зустрічається найбільше таких підприємств.
Це є роздрібна торгівля, переважно продовольчими товарами, нафтопереробна та хімічна галузь, м'ясна промисловість, переробка молока, виробництво сиру, виробництво заготівля м'ясопродуктів, лісова та лісопереробна галузь і надання різноманітних послуг.
Податківцями створено спеціальну мобільну робочу групу. Вже відібрано сорок два суб'єкти підприємницької діяльності, які перевірять обов'язково. Перші результати вже дають суттєве поповнення до бюджету.
Нами зібрана достатня оперативна інформація, яка говорить про те, що суб'єкти підприємницької діяльності ухиляються від сплати податків. На даний час закінчено вже чотири перевірки, в результаті, в результаті яких донараховано один мільйон двісті тридцять шість тисяч гривень, із яких вже поступило в бюджет один мільйон сто шістдесят дев'ять тисяч гривень.
Також перевіряються суб'єкти підприємницької діяльності, які зареєстровані в інших областях. Ведеться робота з упередження незаконного відшкодування податку на додану вартість.